Так, друзі, Чернівці, значить, поліція, верніше, три дебіли, ну, два дебіла і одна дурочка, блін, які наділи на себе форму поліції із з написом «Україна» і думають, що вони поліціянти, що вони представляють інтереси держави, українського народу. Так насправді це бандюки, самі прості бандюки, які не знають ні законів, ніде нічого. По-перше, з самого початку відео ви подивіться, він тикає, він до людини тикає. Та ти не маєш права тикати, бидло то ти таке, блін. Так само і та баба, блядь, щось там терендякає, законів не знає. Потім, що це за однострій такий без головного убору? Та це, та, та це треба гнати з тої поліції, це Чернівці, то місто, де я вивчився. Я знаю, яке файне Чернівці, і ця бедлота в формі носить форму України і представляє поліцію України, український народ. Чмирі ви, блін, попалися ви тут би десь би в Німеччині, де за вас ніхто не буде прикривати ваші би. Так сиділи би тут вже, вже б давним-давно би в тюрмі, блін. Гандони.
А ви підемо теж вимагати документи. Ваших колег, давайте.
Ви не будете мені говорити, що я повинна вимагати, що повинна робити. Я знаю свої повноваження, я виконую свої закони.
Показуй документи, можеш йти.
А, а ваш де військовий квиток?
Дай мій військовий квиток, військкомат підійдеш, запитаєш.
Так. Ви, ви, ви чого біля себе його немає? Як це він має? Він має бути біля вас.
Військкомат підійдеш, запитаєш.
Довідка біля вас має бути, що ви військкомат.
Військкомат підійдеш і запитаєш.
Ви що, порушите також?
Не зрозуміло?
А вам?
Мені все зрозуміло. Показав документ, може бути вільний.
Не зрозуміло.
Коли останній, коли останній раз перебували, були в обліку?
Ви Т Ц К?
Я вас запитую.
Так.
У мене, у мене є підстава вважати, що ви після введення закону про від вісімнадцятого нуль четвертого, від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року не, пере, не перебували до районного територіального центру комплектування.
тридцять другу статтю закону України про Ні, я не буду.
Де?
У мене є підстава вважати. У вас є відмітка, що ви перебували? Відмітка є у вас штрих-код?
Ви Т Ц К? Я вам пред'явив документ?
Я вас запитую чітке питання, чи є у вас відмітка штрих-кодом, що ви не розуміє? Відмітка, коли останній раз були в Т Ц К?
Що?
А пишеться тут? Пред'явив всім на камеру.
І у вас документи повинні бути при собі, а не...
А у вашого колеги теж було в машині.
Чекай, вони є.
Військово-облікові. Є відмітка про те, що ви оновили дані?
Конечно. А ви Т Ц К?
Є відмітка.
Е, як ще згадати, як звати вас? Я вам Я не пам'ятаю, я не можу.
Представляю. шістдесят третя.
шістдесят третя стаття, значить шістдесят третя стаття, я попереджую. Якщо у вас немає відмітки, не будемо доставлені ви до Т Ц К. На тому всі проблеми. І там будуть вже питати, Т Ц К, не Т Ц К.
Виклик про- а- Протокол затримання і адвоката пер...
Я не буду викликати. І буде протокол затримання, і буде адвокат, і можете собі його визвати.
на місці. Давай.
Мені абсолютно на це все одно, скажу відверто.
Складайте протокол. Я сідаю в машину, протокол затримання.
Без питань, можете сідати в машину, вас буде доставлено до Т Ц К. Будь ласка, документ.
Протокол затримання адвоката первинної допомоги.
Вас не затримано, вас запрошуємо ми.
Я відмовляюсь від запрошення.
Запрошую. Ну нема такого відмовляю.
Є.
Ну, затримують наручники.
Ви або затримуєте, або...
Затримують наручники, це трошки гірше буде.
Ну, затримуйте на руку.
Значить будемо затримувати наручники, якщо не то питання.
Давай. Прошу, затримуйте.
Рекомендація: телефон заховати в кишеню, не дай Бог його щоб не розбити.
Ну от я даю, да. Прошу.
Присідайте в автомобіль.
Затримуєте, ще раз.
Присідайте в автомобіль.
Ні, ви на запрошення я відмовляюсь. Прошу затримати.
Що тут, що тут, що документ?
Протокол затримання. Алло. Давай. Все? Одно? А що так слабо? Затримуйте. Протокол затримання.
Буде протокол затримання.
Протокол, давай. Протокол затримання. Давай. А що, я- та що ти мені показав, дав руку? Я ж тобі дав руку.
Куда?
Я ж тобі дав руки, не сопротивляю. Я ж не сопротивляю. Я ж не сопротивляю.
Я бачу.
Вас затримано.
Ай!
одинадцять двадцять вісім, надіти наручники. одинадцять двадцять вісім, особа затримана.
На підставі.
Давай.
На підставі.
За автомобіль.
На підставі, Олег. Оце буде вам добре.
Буд.
Я, я залізу там вас на підставі.
Альона, сумку. І сиду.
На підставі затримання. На підставі закону. Скажіть, скажіть.
Так, і сюди.
Зараз дочекався.
І сюди.
На підставі.
Голова.
На, на підставі.
І сюди.
На підставі.
двісті шістдесят перший КУпАП.
Ну,
Що це?
Все вже пояснив.
Я вам документи пред'явив.
я бачу.
Да, протоколу затримання на місці не було,
Підняла.
Буде.
Не було, да.
адвоката первинної допомоги не надали.
Все правильно.
Ви зараз затримані.
Мені потрібна швидка допомога, мені погано.
Вас затримує автопрацівник.
Мені погано, я ще раз наголосив.
Добре, добре.
На Буковинську чотири буде швидка допомога.
Ми зараз викличемо вам допомогу.
Блядь, викладай зразу в тік-ток.
Коли подумки, будь ласка.
Я піднялася. Може, поїдеш з ним?
Раз, є.
Де саме тут я?
Мені чесно.
Мама таки кригана, кригана.
Понял. То куди ви його везете?
Буковинська чотири, все там буде.
Буковинська чотири. Добре.